Однією з характерних рис політики «Енергоатому» поряд з безпечним виробництвом електроенергії є турбота про соціальний розвиток регіонів спостереження АЕС. Важливе місце у цьому питанні займає робота з дітьми. Наприклад, на Хмельницькій атомній електростанції напередодні Дня Святого Миколая було організовано збір коштів на подарунки для дітей малозахищених категорій, а також тих діток, батьки яких віддали життя за Україну або продовжують воювати. Кожна дитина з вірою у добру казку писала листа Святому Миколаю. Наприклад, семирічна дівчинка Сабіна написала так: «Святий Миколаю, дякую тобі за те, що маю все, але хочу одного – перемоги. Дуже хочу, щоб тато повернувся додому живим». Мрії про мир і перемогу – це найголовніші думки у дитячих листах.
В кожному з листів є побажання добра, миру, щастя, повернення батьків і, безумовно, тих матеріальних речей, які би трішки покращили їх настрій. І, звичайно, кожен працівник нашої станції долучився до такого благодійного заходу, вніс свої особисті кошти, і ми змогли закупити ті речі, про які мріють наші діти.
Реалізувати мрії дітей Святому Миколаю допомогли надійні помічники, активісти організації молоді Хмельницької АЕС, які приклали зусилля для того, щоб виконати бажання усіх дітей.
Перед Днем Святого Миколая привезли 79 подарунків для учнів професійного ліцею. Це є діти загиблих героїв, малозабезпечені, тимчасово переселені особи. І допомагаємо всім, щоб всі зустріли з хорошим настроєм Новий рік, 25-й.
Учні Нетішинського професійного ліцею – це нова генерація працівників Хмельницької АЕС. Адже ті професії, які вони здобувають, такі як слюсар, електрогазозварник, електрик, є завжди актуальними для енергетичного підприємства. Користуючись нагодою, ми поцікавилися, яким діти хочуть бачити наступний 2025 рік.
Я хочу, щоб в наступному році я себе бачила успішною, а для України я бачу в перемозі і в мирному житті.
Бажаю, щоб в наступному році, звичайно, настала перемога, мир, щоб відбудувалися всі розрухи.
Саме першу я бажаю, щоб був мир, а далі вже не так важливо.
Ну, типу, щастя, грошей, любові, всього. Але саме в першу чергу мир.
Хочеться мирної країни і щасливих дітей.
Діток, батьки яких віддали життя за нашу державу, активісти організації молоді ХАЕС привітали у їхніх домівках. Уважно, зі Святим Миколаєм прочитавши листи менших і старших, намагалися якнайкраще виконати бажання дітей. До нетішинських помешкань поїхали бажані іграшкові автомобілі, планшети, ляльки, конструктори та солодощі. А ще і дітям, і їхнім рідним найважливішим було відчути, що про них пам'ятають, їх люблять і їм завжди готові прийти на допомогу.
Поки не згасла у темряві ночі, раптом солдат піднімає вверх очі, видно прохання у сильних очах, до перемоги світи, зірко, шлях.